Нове слухання у справі про вбивство Ірини Фаріон вразило новими деталями від прокуратури. Сьогодні на засіданні прослуховували аудіо з розмовою підсудного зі своїми співкамерниками. І що найцікавіше, Зінченко на ній зізнається, що дійсно застрелив професорку через свою ненависть до неї і за те, що захищала українську мову. Ця бесіда у СІЗО відбувалася російською, і там чути, як у В'ячеслава питають, чи він скоїв злочин і чому він це зробив. Захисники підсудного одразу ж піддали сумнівам цей запис і наполягають на тому, що на їхнього клієнта просто чинили тиск.
Зараз подивимося, хто там є.
Львів'янин та луганчанин намагалися втекти до Румунії, але їм завадив пес-прикордонник. Чоловіки помітили у лісі, проте вони швидко побігли у зарості, аби стати непомітними. Щоправда, у лічені хвилини їхню схованку викрав собака та привів туди служивих. До речі, до Верховної Ради сьогодні внесли законопроєкт, який каратиме таких втікачів штрафом у 170 тисяч гривень або ж в'язницею на 5 років.
Куди рухались? Які гриби?
Ні, ми, якщо чесно, ми просто йдемо із села, ну, піднімаємося вверх.
Дозвіл на проходження маршруту. Ще раз питаю, куди ви йшли?
Ми просто з села піднімалися до
Тихо. Та чого так зразу не можна було?
Ні, ми адекватні, ми не сопротивляємося.
Тримайте.
По-людськи.
Біля військової адміністрації презентували мистецьку інсталяцію «Післяобрази», яка стала спільним проєктом галереї сучасного мистецтва «Зеник Арт Gallery» та Львівської обласної військової адміністрації. Автором проєкту став Михайло Деяк, який поділився, що першочергово виставка мала бути призначена для Маріуполя, але їй так і не судилося туди потрапити.
Цей проект моя реакція на події, які відбулись в Маріуполі саме, тому що у 22-му році, в березні, в Маріуполі мав відбутись з драмтеатром маріупольським великий мій паблік-арт проект перед оперним. І 2 березня мало бути власне відкриття цього проекту, але трапилась війна, і все було там знищено, і театр, і люди, і архітектура. І отже, це моя реакція, тому що ми з Маріуполем тісно співпрацювали, і там було дуже прогресивне місто сучасне, яке було відкрите до всяких експериментів з сучасним мистецтвом. І, власне кажучи, я мусив відреагувати якось на це. Одним елементом я можу поєднати і театр, і вбитих людей, і зруйновану архітектуру. І я прийшов до висновку, що стілець – це такий утилітарний об'єкт, який, власне, і про людей, і про театр, і про архітектуру.
Автор проєкту має амбітний план, аби інсталяцію привезли до Європи для того, аби поширити обізнаність про питання України. Він вірить, що така інсталяція буде близькою до душі європейцям, адже вони звикли до мистецтва такого формату.
Це інсталяція одного з Наших відомих митців сучасних Михайла Деяка. Він цією експозицією намагається привернути увагу і ще раз нагадати нам, що тільки в об'єднанні ми будемо сильні, ми обов'язково переможемо і закінчимо цю кляту війну. Експозиція приурочена була першочергово місту Маріуполю, власне, Маріупольському драматичному театру. Вона включає в себе 50 таких умовних стільців, які мають дуже глибокий зміст. Це і стільці, на яких немає глядачів, і стільці, які уособлюють кожну людину, яка індивідуальність, яка зовсім по-різному сприймає і події, які відбуваються, і події, які відбуваються, зокрема, в Україні станом на сьогодні.
Мистецька інсталяція «Післяобрази» у Львові триватиме до 1 жовтня, тож усі охочі зможуть відвідати її у парку на Валах і відчути, як сучасне мистецтво відображає візуальне осмислення руйнувань і збереження культурної пам'яті. І не забувати про Маріуполь, який залишатиметься живим, поки ми плекаємо пам'ять про нього.
Бо якщо ти любиш, ти не забуваєш. Дякую величезне пану Михайлу за цю експозицію болі і любові, ніжності і втрат. І колір просто чудовий. Дякую величезне.
Марія Тацинець, Остап Кульпа. ПравдаТУТ Львів. Яке значення для українців має 24 серпня та що вважають найбільшими досягненнями її за час незалежності? Поїхали!
Досить складне питання. Напевно, це день, коли Україна, наша країна, стала незалежною. То і все.
Чи у вас якісь, можливо, традиції в сім'ї або з друзями, як ви відзначаєте цей день?
Ні, якщо чесно, взагалі немає.
Ну, я з села, і там весь час в селі збирався весь стадіон людей. Я точно пам'ятаю традицію, коли щось ховали на стадіоні, весь стадіон ходив, шукав. <laughs> Мене це з тим асоціюється.
У нас теж робили всякі концерти, ми всією сім'єю туди ходили.
Це дуже важко. <laughs> Ну, День свободи, коли нарешті ми стали вільні, ось, і жити у злагоді самі з собою.
Це наша айдентика, це те, чого ми прагнули, і наш народ прагнув все своє життя. Ми нація гідна мати свою країну і боротися за свою незалежність.
Казали всі змирись, рятує тільки ампутація. Вона йшла до кінця, тримавши міцно мат серед дівчат, поламати волю, вбивати, прийшли дикі примати.
День незалежності, перш за все, це що наші воїни боронять нашу державу, що ми маємо бути незалежні в своїх думках. Це все.
Як ви думаєте, яким є найбільше досягнення України за час її незалежності?
Те, що вона нарешті добилась своєї свободи, це якраз найбільше досягнення.
Ну, я не знаю на рахунок, що цього сказати.
Багато життів було покладено просто за це.
Багато життів було покладено.
Ми самі не зі Львова, але в нас в сім'ї ми вдіваємо вишиванки, одягаємо і гуляємо по місту.
Я теж з Рівного, ми приїхали разом. У мене в сім'ї ми виходили гуляти в цей день і відсвятковували це в якомусь гарному одязі традиційному.
Для мене це незвичайний день. Я завжди відмічаю його з моєю <laughs> старшою сестрою. Це у нас традиція. Зазвичай традиція. І навіть якщо, ну, зазвичай це для нас як полувихідний, як і, напевно, для всіх українців, які не працюють. І для нас це дуже важливий день, як і для всієї України.
Щоб жили у мирі діти, вона та, хто чорта поховає в домовині, що у світі гордо скаже: слава Україні! Моя країна не впаде на коліна, і в моїм серці ти навіки єдина.
Місце, де свобода отримала форму та назву. Сьогодні Silent Park від Lev Development відкриває двері для своїх нових мешканців. І цей простір бізнес-класу вражає та надихає.
Сьогодні команда Lev Development проводить день відкритих дверей для власників першого будинку житлового комплексу Silent Park. Це унікальна можливість першими відвідати житловий комплекс, а саме перший будинок, перший та другий під'їзд, дізнатися історію його створення, побувати на екскурсії і також першим побачити свою квартиру.
Локація, інфраструктура, архітектура європейського мінімалізму та ексклюзивний дизайн холу і поверхів. Житловий комплекс Silent Park для тих, хто цінує комфорт та затишок. Клієнти, які прийшли на день відкритих дверей першого будинку, відзначають особливу естетику, атмосферу зручності та ідеальні проектні рішення.
Перший, який будинок я побачила, і я впевнилася, що це буде місце, де хочеться будувати, де хочеться жити. Для мене особисто важлива естетика місця знаходження квартири, юридичне підтвердження також і, звісно, те, що здача відбувається вже в найближчий час.
Я дуже довго обирала, ми оглянули дуже багато будинків. А далі локація. Мені дуже хотілося бути поряд з природою. А тут все співпало, ми приїхали, навіть не думали. Мені здається, з першого разу ми приїхали і вирішили, що будемо купувати.
День відкритих дверей – це пріоритет для компанії Lev Development. Саме під час таких зустрічей клієнт наочно бачить простір ЖК та своєї квартири і миттєво отримує відповіді на будь-які питання. Вимагав гроші вже за проданий ліс у Львові, судитимуть працівника лісгоспу. Історія трапилася ще у травні. Підприємець офіційно купив деревину, а коли приїхав за товаром, то лісничий віддавати його не поспішав. Нахаба почав вимагати додаткових 900 гривень за кожен куб лісу. За це обіцяв посприяти бізнесмену у вигідному продажу дерева у майбутньому. Покупець вирішив не показувати свого обурення хабарнику, але натомість тихо пішов до поліцейських. Вже під наглядом слідчих підприємець носив лісничому гроші, і правоохоронці спокійно задокументували неправомірну вигоду у 40 тисяч гривень. Тепер негідник на лаві підсудних і йому світить 4 роки позбавлення волі.
Акустичні системи, підсилювачі і навіть програвачі для вінілових дисків. Одразу на двох пунктах пропуску митники викрили меломанів-контрабандистів. В шегинях такого товару мікроавтобусі виявили майже на півмільйона гривень. А ось в Краківці 40-річний чоловік з Черкас, окрім дорогої музичної техніки, приховав від декларування ще й косметику та набір для гри у гольф. Цей товар фахівці оцінили вже у 350 тисяч гривень. Нелегальну продукцію виявили за допомогою сканера і одразу ж конфіскували. А спритники за такі оборудки тепер повинні сплатити штраф.